Добрий ранок всім! Сьогодні у нас четвер, 15 травня. Вже 15 травня. Уявляєте, за 2 тижні вже буде літо. По погоді не скажеш. Я вас всіх вітаю. З вами в ефірі я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Тема етеру – нейтральна жінка, нещасна жінка. Знаєте, іноді до мене приходять і питають, от коли починаєш працювати з людиною, вона каже, а що поганого в тому, щоб бути там спокійною, рівною, неконфліктною? Взагалі, більша кількість людей, з якими от я працюю, уникають конфліктів. Не дай Боже, щось сказати, щось зробити, щось якось так проявитися, щоб це викликало конфлікт, щоб це не сподобалось там вашому оточенню, близьким, друзям, знайомим, родичам. І дивіться, тут така тонка межа. Якщо це ваш справжній стан, ну от ви така, знаєте, блаженна, от щиро ви така є всередині себе, ви себе такою відчуваєте. Незалежно ні від чого, це нормально. Але таких людей <laughs> майже нема. Більша частина людей, коли вони отакі, да, спокійні, рівні, неконфліктні, а це часто взагалі не про спокій. Взагалі не про спокій. Це самопригнічення, да, самопригнічення. Це така нейтральність, за якою сховалася ваша справжня живість, ви справжня. І як це відбувається? Наприклад, вам кажуть щось неприємне, от таке, да? Ну там неважливо, про зовнішній вигляд, як мені там періодично пишуть в коментарях, що ця помада вам не личить, що це у вас, ви там гуаш'ю намалювали собі губи, ще щось, ну коротше. От ця історія, тобто вам кажуть щось неприємне, будь-що. От ви відчуваєте, що, ну, блін, не так, ну, мені некомфортно від цих слів, мені образливо. І ви можете посміхатися, якось так, зробити вигляд, що нічого ви таке не почули, наче це не про вас, далі продовжувати комунікувати з цією людиною. Дуже часто це відбувається з батьками, коли батьки кажуть, знаєте, як хто, як не я, скажу тобі правду, і щось подібне, хоча правди не існує.
Бо будь-яка така правда – це інтерпретація, виходячи з досвіду людини, з її контексту життя, з її світогляду. І, відповідно, коли от вона вам фігачить цю правду, це не про правду, а про світогляд іншої людини. І, відповідно, оця нейтральна жінка, вона буде мовчати, посміхатися, робити вигляд, що вона не почула, далі продовжувати, тобто, наче нічого не відбувається. А якщо, наприклад, вона щось там попросила, сказала, оця нейтральна жінка, а її не чують, і що вона робить? Замість того, щоб сказати, так, стоп, поки я зараз не почую зворотній зв'язок, поки ми не домовимося, поки ми не дійдемо до важливого для мене, ніхто далі нікуди не піде, і ми не будемо робити вигляд, що нічого не відбувається. Замість цього, ця нейтральна жінка, коли її не чують, вона що робить? Вона ще більше затихає. Вона стає ще більш мовчазною, непомітною, аби, не дай Боже, не викликати ніякий конфлікт. А оця нейтральна жінка, вона, як правило, не кричить, не злиться, вона нічого не просить. Вона, знаєте, завжди окей. Дуже часто це така рольова модель жінки-мамочки, яка, знаєте, про всіх попіклується, потурбується, по того подбає, про що вона мама для чоловіка, мама для дітей, мама для своїх батьків, мама для своїх друзів. От вона така вся віддаюча. Ну, це часто, я не кажу, що прям постійно, але часто це так характеризується. І всередині такої жінки, насправді, якщо так по-чесному, да, вивести її на чесний діалог, я майстриня чесних діалогів, то там всередині багато втоми, порожнечі. А від чого? Тому що вона втратила себе. А що таке нейтральна жінка? Вона завжди врівноважена, розумна, не ображається. Да, от зараз я перелічую, ви так до себе це нанизуєте, це про мене чи не про мене. А вона говорить, все добре, як справи, та все добре, та нормально. Але всередині у неї може все так от клекотіти, але все нормально, все нормально, все добре. А ти коли, якщо ви чутлива людина, поруч з такими людьми, ви прям, ви можете на собі, я просто дуже чутлива, якщо я потрапляю в поле таких людей, по-перше, я відчуваю таку енергію обману, тобто неправди, брехні. Не тому, що ця людина погана і вона хоче брехати, ні. Вона просто бреше собі всередині себе. І тому поруч з такими людьми, ну от я, наприклад, так як я чутлива, я відчуваю цю енергію брехні, неправди. Плюс може поруч з такими людьми прям у вас почати якась підвищена емоційність. Ви можете ставати трішки такою, ну, неадекватною, тому що ви наче замість цієї людини проживаєте емоції, які вона собі проживати не дозволяє. Таке може бути, особливо, якщо це якась близька людина. А далі, таких жінок нейтральних, їх дуже важко вивести з рівноваги. Бо чому? Бо вона вже давно знаходиться в емоційній заморозці. Все нормально, все добре, все хорошо. Емоцій немає, да, оцих коливань. Тому коли от у нас вчора в чаті перед навчанням «Проявись та багатій», там учасниця курсу написала, що у мене там періодично емоційні гойдалки, це не є погано. Понятно, що якщо у вас все життя в емоційних гойдалках, то да, тут треба розбиратися. Але в цілому певні емоційні коливання, да, коли там сьогодні ви там радісна, щаслива, наповнена, завтра вам сумно від чогось, да, ви там можете бути більш там дратівливою якоюсь, ви можете десь там, можливо, щось там прикрикнути. Це теж нормально, це жива емоція, ви жива людина, ви не можете бути роботом, який постійно в гарному настрої. Понятно, що ми прагнемо того, щоб бути, да, більшу частину свого життя в плюсі, але коли у вас немає перекосів, що ви там жертва, що ви все терпите, що ви ниєте цілими днями і все ваше життя сплошна печаль, коли немає таких перекосів, а є просто, да, там, ну, різні стани, да, різні барви життя ви проживаєте, то в цьому нічого поганого немає. А далі, нейтральна жінка, вона не викликає дискомфорту. Це, знаєте, такі дуже комфортні люди, але, <laughs> знаєте, начебто нічого поганого. Але проблема в тому, що в тому числі такі люди, вони не викликають ніякого захоплення. Тобто вони просто нейтральні. Нейтральні. От що є, що нема. І знаєте, начебто у таких жінок непогані стосунки з іншими відносини, да? Тобто їх люблять, з ними спілкуються, з ними комфортно, як я сказала. Але яка величезна біда в цьому всьому? Ніхто не бачить її справжню.
Ніхто. Бо вона навіть сама себе справжню не бачить. А якщо вона себе не бачить, то вона себе справжню і не проявляє. Тобто це жінки ролі, функціонал. Тобто вона в основному виконує якийсь функціонал. Тут вона мама, тут вона турботлива дружина, тут вона колега, тут вона начальниця, тут вона там співробітниця, тут вона подруга. Тобто купа, купа, купа ролей, але справжності там немає. І ніхто не бачить її справжню. Тобто, по суті, її ніхто не знає. Є зручна, комфортна роль, функція, яку вона виконує, і все. А звідки от такі нейтральні жінки беруться? <laughs> Нейтральні жінки беруться. Я теж, до речі, достатньо довго такою була. Дуже довго, да. Робила те, що не подобається. От сказали, що гарна жінка має готувати, там, прибирати. Я цим займалася, але мені це ніколи не подобалося, але я робила вигляд, що подобається. Було таке. Давно, але було. Ну і багато там чого. Багато. Багато чого, що взагалі не про тебе, але ти виконуєш цю роль, функцію. Звідки це береться? З дитинства, коли нам казали, будь хорошою, там, не драматизуй, не капризничай, не заважай, не виділяйся. Понятно, що будь-який досвід навіть в школі, це не обов'язково мають бути ваші батьки. Ну, частіше за все, це батьки або значимі дорослі, там бабусі, дідусі, але часто це може бути і в школі. Просто там щось вам сказали, якось вам дали зрозуміти, що ти тут как би <laughs> сиди ровно, то, відповідно, це також може, да, такою червоною ниткою протягом життя потім проявлятися. А з досвіду, наприклад, коли ви дозволяли собі бути щирою, проявленою, справжньою, було покарання. Тому що часто це в дитинстві теж відбувається, коли, наприклад, дитина вільна, вона ж супер незручна для батьків. І коли ви могли проявляти оцю свою свободу і справжність, там кричати, щось там перевертати, щось от якось так проявлятися, могли бути покарання, образа. От ви щось сказали, що ви думаєте, а мама сказала, о, ти мене зараз образила, да, наприклад, або демонструвала якусь образу, і все. Дитина починає фільтрувати, що вона говорить, як вона говорить, що ага, оце значить не треба казати, а оце треба, а тут я погана, бо мама образилася, тут ще щось. І відповідно такі речі Вони впливають. Це може бути не лише в дитинстві, а в дорослому житті. Наприклад, коли у вас там були якісь стосунки, і ви проявилися чесно, от якусь свою грань проявили. Ну, неважливо, це може бути там навіть в ліжку, да, ви щось таке зробили, і це було ваш якийсь там прояв, а, наприклад, вас там на наступний день кинули. Ну, я зараз таке, те, що в голову приходить, кажу. То жінка прожила самотність, і що вона зробила? Вона з'єднала оці два поняття. Ага, я проявила себе справжню, я проявила свої якісь почуття, я якось відкрилася, і мене кинули, значить, мені не треба бути такою, да? І вона ховається, і, відповідно, там у наступних стосунках вона вже не показує там свою якусь там справжність. Да? Або, наприклад, щось сказала, обозначила свої кордони, а людині це не сподобалось, вона сказала: слухай, ну там, іди ти куди подалі зі своїми кордонами, і пішла. І, відповідно, коли з досвіду ви прожили отакий негатив, да, якийсь там самотність, відкидання, щось вам сказали неприємне після такого, то ви могли зробити висновок, що, значить, справжньою, щирою бути не треба. А далі у нас є культуральна, да, така особливість, яка тягнеться з минулого, що ідеальна жінка, вона яка? Мудра, тиха, спокійна, мила, усміхається, все робить як треба, да, про всіх подбає, така от вся окутуюча. І в цьому дійсно немає нічого поганого за однієї умови. Якщо ви така і є, якщо ви не граєте роль. От, до прикладу, да, от є жінки, які от такі, от, знаєте, від них віє от такою домогосподинею, да, от є українською мовою є слово «гдзиня», да, якщо я не помиляюся. То вона така от прям вся, да, от у неї все на своїх місцях, ти прийдеш до неї в гості, у неї все ж завжди є щось таке смачненьке, вона так красиво, гарно накриє на стіл, вона із нічого зробить щось таке вау. І от якщо це її природа, то це класно, да? Якщо вона це буде робити, навіть якщо нікого немає, навіть просто для себе вона це буде робити, тому що от вона така. Але проблема в тому, що якщо ви не така, наприклад, я не така взагалі від слова зовсім. І якщо я разово це зроблю, мені окей. Якщо я чомусь, да, зробила висновок, що я маю такою бути щодня там, або там часто, то я буду дуже нещаслива всередині. І себе справжню я так і не покажу. Бо я буду ховатися за оцими ролями, за оцими інтерпретаціями, за якимись очікуваннями інших, що от я така, але я не така. Ну от не така, да, у мене є щось інше. Але точно от в цьому контексті я не така. І, відповідно, Внутрішня драма, внутрішня проблема – це коли ви мало себе знаєте, не вивчили, а от просто живете на автоматі. Живете на автоматі, щось робите, як прийнято, як вас навчили, як ви усвідомили, як від вас очікують, але там вас немає. Вас там немає. У мене така мама, я зовсім інша. Да, у мене мама теж така. От. Відповідно, дивіться, що нам потрібно вчитися робити. Ну, по-перше, вивчати себе, хто ви є насправді, це найважливіше. І <laughs> із нейтрального кольору піти і стати різнокольоровою жінкою, да, з проявом різних емоцій своїх. Бути різною, бути проявленою, казати, кричати, якщо потрібно, бути некомфортною, не бути мовчазною. Тобто проявляти всі свої емоції, те, що ви відчуваєте, це нормально. І при цьому вчитися витримувати реакцію інших. Тому що, звісно, як до мене на «Проявись та багатій» приходять дівчата, вони мовчать, вони сором'язливі, вони не дозволяють собі, да, от проявити свою сутність. І так вони прожили там 30, 35, 40, 45 років, а то й більше. І тут на тобі, вони пішли всередину, вони себе пізнали, вони себе почали розкривати. І, звісно ж, зовнішній світ починає <laughs> бодатися, да? Типу, а що це відбувається? І звісно, що близькі люди, вони починають, да, декому це подобається. У мене є багато випадків, коли, наприклад, чоловіки поруч з такими жінками казали: вау, клас, нарешті ти стала от якоюсь такою, якою я тебе полюбив і побачив, і познайомився. Але буває так, що спочатку це реакція в смислі, що це за нова версія тебе? А де ж ота слухняна, мовчазна, покірна, мила? А тут якась така, да, бунтівниця прокинулась. От. І, відповідно, оцю витримувати реакцію інших людей, яким буде не дуже подобатися, що ви інша, що ви <laughs> жінка, яка знає собі ціну, яка вміє проявити себе справжньо, і вам треба вчитися витримувати цю реакцію інших, бо вона може бути різна. А ми ж не хочемо цих конфліктів і цієї реакції, тому закриваємося, ховаємося. Але в ітогі програють всі. Коли ви нейтральна жінка, ви нещасна жінка. Поруч з нещасною жінкою ніхто не може бути щасливий. Тому програють всі. Тому я постійно вам кажу, займайтеся собою. Коли ви займаєтеся собою, тоді всі стають поруч з вами щасливими, бо ви щаслива, вам є чим наповнити інших.
Власне, запрошую вас до себе на терапевтичну програму «Проявись та багатій», де ви стаєте різнокольоровою, яскравою жінкою, яка цінує, любить себе і сяє різними фарбами життя. Хто хоче приєднатися, пишіть мені в Дірект. Всіх обіймаю, всім гарного, яскравого дня. Пока.